Вітаю усіх! І перед тим, як почати нове відео про подарунок, який я отримала на Різдво, хочу попросити вибачення у своїх глядачів за голос і, можливо, десь там шморгала носом, бо я чомусь перед Різдвом за кілька днів буквально захворіла. Зараз вже все добре, вже все налагоджується, лікування проходить успішно. Якийсь вірус, напевно, підхопила на роботі. Тому я перервала кількість серій відео про Тенеріф і вставлю вам посерединці ось оце відео, що є сьогодні. Вітаю всіх з святом, з Різдвом Христовим і вітаю вас усіх з прийдешнім Новим роком. І сьогодні от у нас така маленька ялиночка на столі, це прикрашає кухонний стіл. І хочу вам показати, яка новинка в мене сьогодні прибула до мого дому. Я, чесно кажучи, дуже рада, тому що я не сподівалася, вже я бачила цю рослинку. Зараз я вам покажу, що це. Я бачила її раніше в магазині, чесно кажучи, приглядалася, дивилася, але ціна була трошки кусачою, тому що коштувала ця рослинка 25 євро. Бачите? І от як ви бачите, це цимбідіум. Він скинув квіти. Ось бачите, ось тут у нас такі от вже пожухлі коричневі квіти всередині. І мені його принесли в подарунок. Причому попередньо запитавши, чи я буду рада такому подарунку. І його ціна складала тільки 15 євро. Тобто на 10 євро її оцінили, так як вона скинула всі квіти. Це цимбідіум, ви вже пізнали його. Ось зараз я зніму плівочку і ми з вами детально розглянемо, що ж там таке в нього з кореневою. Подивимося, які в неї бульбочки, тому що я попередньо бачила, я була нарахувала 5, здається, таких гарних здорових бульб. Тому цю рослинку варто було купити, навіть якщо вона вже й скинула квіти. Єдине тільки, щоб тут не було якогось шкідника. Ну, я маю на увазі того самого мучнистого червеця або ще якоїсь біди, тому що квіти скидаються в першу чергу тому, що їх щось їсть. Одним словом, зараз ми це все знімемо плівку і будемо з вами розглядати. Так, давайте почнемо огляд рослини. Я вже зняла плівку з неї, я вже зняла листя. Ось така от кількість тут була квітів. Отакі от криючі я знімала з оцих бульбочок, які у нас тут є. Бачите, отут були криючі довкола, і ці криючі були ще, бачите, навіть не відкрилися. Тобто вони були не розщіплені ось так, а вони ще трималися докупки. Це значить, це говорить про те, що рослина є молодою.
І зараз ми з вами поглянемо, що ж тут все-таки в нас робиться. Як я побачила, тут є добрих 4-5 квітоносів. Ось є, значить, два ми бачимо ось тут, ось один квітонос. Це він зацвів от з молодої бульби ось тут. Бачите, ось його цей молодий квітонос іде сюди. Ось є квітонос зовсім тоненький, зовсім молоденький. Він, мабуть, мав буквально 2-3 квіточки. Тут є ще два квітоноси, це вже 4. І десь я з цього боку бачила ще один такий тоненький. Ось він. <clears throat> Ось цей квітонос. Ось їх було 5. Всіх квітоносів було 5. І, як я бачу, тут, бачите, подивіться, як посаджена рослина. Ось де горщик, ось де її коріння, а ось де бульби. І подивіться, бачите, різома йде ось так догори. Тобто я заглиблю, якщо я буду пересаджувати обов'язково, бо цей горщик дуже маленький, його буквально корінням розтиснуло. І ось бачите, ось як тут гарно видно різому, де різома йде ось догори. Я коли буду саджати, звичайно, я заглиблю ось так, ось сюди, по цю стару бульбу, а оці корінчики я залишу на горі. Я їх прикладу мохом, щоб вони були зволожені. Ось для того, щоб не пересихало саме коріння, бо зараз ця рослинка дуже і дуже хоче пити. В ньому буквально от, зараз я зніму цей горщик. Подивіться, коріння. Якщо воно не пересушилося до кінця, то воно повинно відійти. Якщо ні, то тоді нам прийдеться нарощувати повністю нову кореневу систему. Знаєте, що мене тішить? Коли я купувала рослини з магазину, то іноді, навіть не іноді, а я б сказала процентів так в 60, рослини приходили з цим грибним комариком. Тобто такі маленькі чорні мушки вилітали з середини горшка. Тут мушок немає. Можливо, то ж уже пересох ґрунт, а можливо, не знаю, може холодно, температура, все-таки в магазині температура десь порядка 9 градусів, там, де стоять рослини, ось в цьому магазині, де вона була куплена. І я б сказала, що там доволі таки прохолодно. Тобто немає жари, нема спеки, тому зелень вся залишилася, подивіться, неушкоджена. Там тільки десь є один листочок, я побачила, що він має ось тут ушкодження. І швидше всього, що це просто від або сонце десь на нього потрапило, або може навіть якесь тепло від батареї десь, бо він так стояв в такому місці, де неподалік є радіатор, цей опалювальний. І, можливо, десь він навіть припалився. Тому що це прямо от аж таке, бачите, воно навіть, я б сказала, тут вже підсушене, от тут, а тут воно ще вологе. Можливо, навіть спалене, бо, як на мене, воно сухе досить.
Ну ось, тут я зараз вам, бачите, показала, я зняла буквально от від молодого ростка, я так розумію, отакі маленькі, тоненькі листочки, тобто, напевно, загинув сам молодий ріст. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось це от оці листочки я зняла десь он там всередині самої рослинки. Можливо, там десь є бульбочка, яка почала нарощуватися, і молодий ріст. А ось вона, до речі, ось. Ось вона, бачите, ось тут всередині є молода бульба за квітоносом. І, можливо, це от від неї якраз той молодий ріст і загинув. Я хочу сказати, що в цимбідіума це трапляється досить часто, коли цимбідіум нарощує молоді рости і отримує недостатньо вологи. Коли є, пересушується з одного боку, наприклад, корінці, і до молодого росту нема достатньо доступу води, тобто не постачається достатня кількість води, молоді рости відсушують листя. Ну, відповідно, бульба потім гине, тому що ця бульбочка не має такої сили, щоб розвиватися самостійно. <clears throat> Від маминої бульби воно не бере достатньо речовин. Ось, і цимбідіум має таку здатність. І хочу з вами зараз порахувати кількість бульб в цій рослині, тому що мені здалося там тільки 5, а тут їх набагато більше. І це навпаки навіть тішить. Ось дивіться, ось була стара бульба, ось. Вона наростила ось оцей такий гарний молоденький зріст і наростила ось ще один зріст. Із цих зростів вони будуть квітнути на слідуючий рік. Це дуже добре. Тобто маємо 3 бульби. Дивимося ось тут всередині. Бачите, ось є ще одна бульба. Ось вона. Це теж молоденький зріст, який буде квітнути. Ось оця бульбочка, ось оця. Будемо рахувати 3 і 2, це вже 5, так? Ні, 4, 4, перепрошую, 4. Ось ця бульбочка, вона вже квітла. Бачите, ось є ще одна бульба. Там у нас було 4, це 5, 6 і 7 бульб вже є, ми маємо. І там ще всередині є одна молода бульба. Тобто таких гарних 9 бульб має ця рослина. Від оцієї бульбочки наросли ці дві молоденькі. Цей взагалі молодий зріст, який не цвів. Ось він, я вам рукою його взяла. Ось покажу, бачите, ось оцей повністю молодий зростик. Ось він, він ще не цвів. Він буде квітнути на слідуючий рік. Ця бульба випустила нам он там всередині квітонос, той, що підсушився. Зараз я, ось він, бачите, ось він. <clears throat> Цей, що скинув квіти. А ця бульбочка не мала квітоноса. Ось, якщо ми подивимося ось тут, подивіться, дуже уважно видно навіть, бачите? Ось оця середня стара бульба, ось вона всередині, он там. Вона дала цей квітонос, і он дала той другий квітонос, що там позаду. Зараз я вам, ось він, бачите, ось оцей квітонос позаду, і ось цей. Це з однієї бульби, вона проквітла з двох сторін. І з двох сторін вона має молоді бульби.
Ось, бачите, ось і ось це дві молоді бульби, які має оця єдина бульбочка. Дуже гарно, тому що дуже добре і дуже мене тішить, що ця рослина є молода. Ну так, якщо порахувати по бульбах, то швидше всього вона десь має 3, можливо, 4 роки. Тобто молода, але досить активна. Бачите, це компанія Boss. Flower and Orchid. Швидше всього, це Нідерланди. Цимбідіум, так і пише, бачите, ось цимбідіум. І от така тут картина. Тобто ми нарахували з вами 9 бульб. Так, ось сама старіша бульба, ось вона всередині, ось така вона велика, така старенька, гарна бульба. Це його мамочка, швидше всього. Ну і тут у нас, я зріжу потім квітонос, тому що він вже себе віджив. Ось рослинка сама велика, сантиметрів, напевно, має під 60. Така досить, бачите, розкидиста. Ну, я потім теж поставлю їй такі обмеження, обмежувач, і буде її підтримувати догори листочки. Але сама така, от, бачите, рослинка досить-досить висока. Я б сказала, навіть дійсно має десь добрих 50-60 сантиметрів в рості. І достатньо багато має бульб. То, що цимбідіум має багато бульб, це дуже-дуже важливо, тому що навіть якщо якась із бульб може загинути, може висохнути, може загнити, все може трапитися, тому що коріння дуже пересушене, і я почну поливати його дуже потрошечки. І, відповідно, я зараз, так як вона вже відквітла, вона вичерпала дуже багато корисних речовин із самого ґрунту, і з бульбочок, мені потрібно буде її активно підгодувати. Ви знаєте, що цимбідіум має такий період спокою, але перед тим, як вона має війти в період спокою, її потрібно трошки підгодувати. Я не кажу, що це буде активно, я підгодую її тільки один раз зараз, і, напевно, через 2 тижні я підгодую її знову. Але перед тим, як давати якесь харчування, перед тим, як підгодовувати наш цимбідіум, а як ви знаєте, що цимбідіуми дуже прожерливі, вони дуже-дуже люблять поїсти, причому органічні під оці всякі препарати дуже-дуже навіть корисні. Та сама, наприклад, можна зробити, настояти курячий послід, або можна настояти, як він називається, кінський послід, але там буквально пропорція 1 до 10. Дуже-дуже має бути маленька концентрація, тому що корінчики зараз в пересушеному вигляді. Я спочатку їх намочу водичкою і тільки на другий день, тобто завтра або післязавтра, я додам харчування, тобто я додам якусь підживку. Сюди ж можна додати триходерму, для того, щоб, наприклад, якщо там якісь корінці пошкоджені всередині, можливо, пересушилися, загинули і потрібно наростити нові, я додам, в мене є триходерма, я розчиню її, дам їй постояти кілька годин. Ну, якраз буде це все на завтра. Я, мабуть, сьогодні тільки полию водичкою, а завтра вже буду підгодовувати. І я думаю, що я цей процес вам зазніму на відео, щоб ви могли реально подивитися, як це робити.
Ну, розчинити триходерму в воді, дати постояти, я даю буквально 2-3 кришталика або цукру, або даю так на кінчик ножа буквально крапельку-крапельку меду, і триходерма прокидається і на краще вона розвивається. Тобто треба, щоб воно постояло, щоб ті бактерії живі прокинулися. Тому що в сухому вигляді триходерма, вони в сплячому вигляді, і ці бактерії потрібно прокинути. Так ось, тепленька водичка, трошечки меду або 2 крапельки цукру. І можна настояти кілька годин, можна через ніч, добре би було навіть кілька годин таких добрих, 8. Ну, якщо в день, то можна через день, якщо на ніч, можна замочити на ніч і потім оцим розчином пролити рослинку. Але я ще хочу додати туди листочок алое. Я просто його покришу, поріжу, розтовчу і оцим таким розчином дам настоятися цілу ніч, от з триходермою і з алоє, і тоді полию рослинку. Це буде така одна підживка, і ну, це так і антистрес, і підживка, і підтримка на ріст коріння, щоб корінчики могли краще нароститися. Бо ви знаєте, що корінці, які, вірніше, триходерма, вона поселяється на коріннях рослинки, і в тому випадку вона буде давати таку велику користь рослині, тому що самі бактерії будуть множитися і в ґрунті, і на корінчиках, і будуть підживляти рослинку, стимулювати до росту, стимулювати до її розвитку. Що ще хотіла вам сказати? Значить, я неймовірно рада цьому подарунку, тому що я приглядалася до цього цимбідіума. Він мені дуже сподобався, тому що на ньому залишалося кілька живих квітів, і тут просто неймовірний колір. Так ось перейдемо до квітів, як я вже сказала, так? Мене заворожив її колір. Вона була така вогняно-помаранчевого кольору, самі квіти, і губа в неї мала такі, ну зараз цього не видно, звичайно, вона мала такі тигрові, коричневі і полосочки, і крапельки, і червоні, такі темно-червоні, коричневаті. Ну, передати словами це просто неможливо. Я постараюся знайти вам і назву цього цимбідіума, і знайду вам малюнок. І вставлю обов'язково, щоб ви могли наявно подивитися і реально побачити, яка це була краса. Ось, тому я дуже рада, знов-таки повторюся, я дуже рада цьому подарунку. Ось такий мій був подарунок на Різдво, різдвяний подарунок. Ну, я б сказала, це і на <laughs> Новий рік, і напевно, на наступні свята теж, тому що ми купуємо рослинку не конкретно до свята, а і ми купляємо, щоб вона в нас цвіла і надалі. Ось. Ну, така в мене сьогодні картина, бачите? Я дуже рада, тому що цимбідіум, зараз в нього такий буде період спокою, і цимбідіум дійсно дуже тішить нас оцими своїми такими пахучими, великими, дуже ефектними квітами. В нього квіти неймовірної краси, це просто передати. Я не знаю, чому орхідеї, фаленопсиси і пафіопеділуми, і ті самі катлеї, вони чудові, вони прекрасні, вони просто казково чарівні, але от квіти у цимбідіума, вони ще й ароматні. І дійсно, якщо придивитися до квіточок, то жодна квітка не повторює того самого малюнку. Завжди щось є, на кожній квіточці є щось інше. То крапочка більш розтягнута, розпливчата, то навпаки вона більш чіткіша, то вони маленькі, дрібненькі, то вони такі як плямки. То дійсно дивитися на квітку цимбідіума можна довго і просто безкінечно, наскільки вони неймовірно гарні. От. Ну і зараз наразі я вже милуватися квітами не можу. Я буквально побачила кілька, 2 чи 3 квіточки залишалися на ньому живими ще, коли я приходила, я його оглядала. Ось, я знала, що буде переоцінка, тому що їх завезли до свят. В нас таке, як цимбідіуми або іншого виду рослин, інші, вірніше, види орхідей, трапляються дуже рідко. Тому я, побачивши цього цимбідіума, я побачила тільки листячко ще з вулиці, я підійшла, я от побачила, які в нього квіти, я просто закохалася в цю рослинку. Я люблю цимбідіуми, у мене вони є ще. Ось зараз я вам покажу. Тут моя колекція, ось ці два цимбідіума, які я принесла з вулиці. Бачите, ось вони в мене так і залишаються стояти тут. Чомусь є бульби, які, не знаю, можливо, ось, бачите, дивіться, зняла листок. Ось бульбочка відсушила по два листки, але це, можливо, старіші ті бульбочки, от там десь вона, бачите, всередині, ось отут стара бульба, вона відсушує листя. Молоді ростки наразі дуже добре розвиваються. Ось ви бачите, дивіться, який гарний молодий зріст ось. І ось гарний молодий зростик такий, бачите, є ось ще один, ось тут є у нас ще один. Ось він, зараз, зараз я покажу вам, дивіться, ось цей теж молодий зріст, а той позаду теж молодий зріст. Це ті зрости, які я вам показувала в минулому відео. Ось цей другий теж дуже гарно розвивається, подивіться, як в нього гарно росте молодий ріст, і, можливо, тут навіть будуть квітоноси. Але ми побачимо ще, як то буде з часом, я обов'язково покажу, як вони розвиваються. Цей цимбідіум, навпаки, дуже він краще розвивається, в нього кращий потенціал, мабуть, я не знаю, можливо, це ота, що у нас є Sesa Beauty, жовтий такий, пам'ятаєте? От. І він швидше, активніше нарощує бульбочки і нарощує активно рости. А оцей трошечки такий тугодумкуватий. Але все рівно він цього року дав мені дуже гарний приріст. По-моєму, 4 чи 5 бульб. Що стосується третього цимбідіума, бачите? З кількості бульб залишився один молодий зріст. І весь отой, не знаю, він в мене ріс в закритій системі, тоді от в тій шкляній вазі. Він прекрасно ріс, йому там все подобалося. Тут, не знаю, я занесла його з вулиці, мені здається, що його просто спалило сонце або вітер. Тому що він був в мене на такому відкритому, підвішений коло дверей, і в нього постійно це післяобіднє сонце його світило. В нього почали жовтіти спочатку листя, вони посвітліли набагато.
І потім вони почали жовкнути, і один за другим ці листочки повідпадали. І ось така картина зараз тут в мене. Тобто в мене не дуже все чудово. Якби так хтось міг подумати, що в неї там, вона тільки показує, що в неї все добре. Ні, я показую вам, коли в мене є теж погано. Ось тут в мене теж висохла і загубилася бульба. Тобто я на цій підставці я залишила тільки ті рослинки, які в мене зараз потребують такого конкретного догляду, тому що там зростає молодий ростик, це в мене психопсис. Там зростає молодий ріст, але дві бульби загинули. І мамка, яка зрощує оцей молодий ріст, вона не дуже здорова. Тобто вона трошечки прив'яла, присохла, але я слідкую, подивлюся, що буде далі. Чи він буде розвиватися, чи, можливо, його таки прийдеться викинути. Ну, ось така картина. Тут в мене котлейки на горі. Це в нас, я от, бачите, підставила так от мох для того, щоб це зікопіталом, щоб він нарощував молоді зрости. Ну, ось така картина в мене на сьогодні. Починає розпускатися міні-марк. Ось так красиво, бачите? Ну, огляд моїх квітучих рослин я вам покажу трошечки пізніше. А на сьогодні всім дякую за увагу. Ось такого красунчика мені подарували. Я дуже-дуже рада цьому. Ну і тепер буду пересаджувати його. Зараз трошечки дам йому води. Я буквально на оцей горщик, це у нас 12-ка, ну, розмір дюйма, так, 12 дюймів оцей горщик. То не є дуже великий, не є дуже маленький він, але корінчики всі он на горі, бачите самі. Мені потрібно його трошки напоїти. Я дам буквально, ну, 50 мл водички, щоб тільки зволожити ґрунт. Ну, як ви знаєте, що коли є пересушений ґрунт, то давати багато води рослині не бажано. Ну і от приберу весь оцей бардак, який тут, який весь я витягнула звідти з рослинки. В мене от зняла ті всі сухі ці, обріжу квітоноси. Приведу його до порядку, трошечки напою і залишу до завтра, щоб можна було завтра його погодувати. Ну і залишу його, напевно, аж до березня місяця без поливу. Тобто полиється раз, і потім я дам йому можливість відпочити, щоб він набрався сили на новий рік, ну і потім, ну, мається на увазі на новий сезон. А потім я винесу їх всі на вулицю. За той третій цимбідіум, що в мене є, це Ice Cascade, отой, що такими каскадними тими такими китицями цвів. Оце він скинув мені всі абсолютно листя, бульбочки гинуть, і в нього тільки один зріз залишився. Ось, я його, швидше всього, його не можна було на вулицю виносити, його опалило сонцем. Вітром, сонцем, його краще тримати вдома такого типу. А ось оці цимбідіуми, бачите, які мають отакі квітоноси, які ростуть догори.
які йдуть з-під бульб і ростуть вверх. У них дуже міцні оці квітоноси, досить, я б сказала, в нього міцні оці бульби і листя, воно набагато тугіше, воно твердіше, само листочки по структурі, самі такі є плотні, воскові, такі вони, ну, як знаєте, так, хто знає, хто має цимбідіуми, той знає, як воно виглядає. А от в Ice Cascada там більш ніжніші листочки, вони більш м'якші, ось, і швидше всього, що його на вулиці утримувати не бажано. Хоча я читала, що можна всі цимбідіуми утримувати на дворі. Ну, можливо, треба притіняти або в якомусь такому притіненому місці, щоб їх не опалювало ні сонцем, ні вітром. Ну все, а на сьогодні всім дякую за перегляди. Якщо вам було корисне моє відео якимись порадами, якимось чимось новеньким, ставте пальчики догори. Всім я дуже вдячна, не буду, а я таки всім своїм глядачам дуже-дуже вдячна за те, що ви переглядаєте мої відео. І в мене такий дуже був хороший сюрприз, коли на саме Різдво, тобто в Різдвяну ніч, я включила свій канал, а в мене було 1002 підписчика. На сьогодні 999, тому що там якось рахуються підписчики кожного дня. Якщо немає нових прибулих за кілька днів, то тоді, звичайно, сума, ну, кількість падає. Ну і у мене наразі зараз тільки 999, але це дуже гарна цифра. Я думаю, що вона буде збільшуватися з кожним днем. Дякую вам ще раз. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Нехай у всіх збудуться всі мрії, нехай всім збудуться плани, нехай все, що було задумане, збудеться. І найголовніше, це моє таке саме-саме, напевно, найщиріше бажання, яке тільки може бути. Миру в Україні, миру на всій землі, щоб ніколи не було більше війни. Всім дякую і всім пока.